Привіт усім! У міру того, як активи та мережі стають більш динамічними, підтримка видимості вимагає групування та визначення пріоритетів, критично важливих для бізнесу активів і пов'язаного з ними ризику. Але що зазвичай відбувається, коли бос запитує про кіберризики організації? У вас наче є вся інформація про вразливості, але як зрозуміти, над чим треба більше попрацювати та на що зосередити увагу в першу чергу? Я Максим Причина, sales-інженер компанії BAKOTECH. І сьогодні ми поговоримо про ефективну пріоритизацію та які елементи платформи управління вразливостями Tenable.sc+ допомагають досягати високих та швидких результатів. Почнемо з deep dive у в результати сканування. В розділі Analysis Vulnerabilities відображаються всі вразливості, що були знайдені в процесі сканування. Важливо те, що в даному вікні перегляду дуже легко перемикатись між вразливостями, що активні на даний момент, закриті або ж mitigated, а також нові, що з'явились після останнього сканування. До того ж, інструмент фільтрів включає вичерпну кількість атрибутів пошуку необхідної інформації, яку можна легко експортувати в звіт або створити з ними тікет. Також в даному view є дуже велика кількість інструментів аналізу вразливостей. З найбільш поширених для користувача це упорядкована інформація за IP-адресами, списком операційних систем, відображення по групам активів чи по класам підмереж, порти, програмне забезпечення, сервіси, протоколи та багато інших. А як щодо ризиків? Tenable.sc+ пропонує рекомендовані рішення для всіх вразливостей у вашій організації. Ви можете виконати рекомендовані дії в системі, знаючи при цьому, наскільки знизиться ризик у вашій мережі. Для цього в системі є розділ Solutions, щоб переглянути рішення для груп активів та ознайомитись з деталями, а саме відсоток, на який ви знизите ризик, усунувши вразливість на купі хостів. Tenable.sc+ обчислює даний відсоток шляхом відношення оцінки конкретної вразливості до загальної кількості у вашій мережі. Також Solutions включає інформацію про кількість хостів, що потребують усунення цієї вразливості, оцінку CVSS та оцінку VPR. А з цього моменту давайте розберемося детальніше. Отже, Tenable використовує оцінку CVSS та динамічний рейтинг пріоритету вразливостей, або ж Vulnerability Priority Rating, тобто постійно та кількісно визначає ризик і критичність вразливості. VPR є частиною більшого процесу, який називається Predictive Prioritization. Дана технологія має на меті передбачити, які вразливості представляють найбільшу загрозу, поєднуючи Threat Intelligence та алгоритми машинного навчання для виявлення вразливостей, що ймовірно будуть використані найближчим часом. Це дає можливість зосередитись на питаннях безпеки, які мають найбільше значення для організації.
Деякі ключові аспекти, що характеризують оцінку VPR. Як довго існує вразливість, метрики впливу CVSS, відносна зрілість можливого експлойту для вразливості та публікація коду експлойту в загальнодоступному сховищі. Також VPR використовує аналіз джерел зі згадуванням про ті чи інші загрози, наприклад, засоби масової інформації, канали соціальних мереж, Dark Web, хакерські форуми, дослідження команд безпеки тощо. Таким чином, розподіл пріоритетів відбувається на основі фактичних реальних ризиків. А готові шаблони інформаційних панелей значно спростять кроки при плануванні закриття вразливостей. Також в Tenable.sc+ представлений рейтинг критичності активів, або ж Asset Criticality Rating. Що ж він дозволяє робити? Це подорож в управлінні вразливостями на основі ризиків, яка починається з класифікації усіх активів вашого середовища. Система автоматично визначає рейтинг для кожного із активів, використовуючи ряд факторів, таких як от тип пристрою, наприклад, гіпервізор, серверна чи клієнтська операційні системи, бізнес-призначення даного пристрою, файл-сервер, база даних, мейл-сервер тощо, а також здатність піддаватись внутрішньому чи зовнішньому впливу вашої мережі. Важливим є те, що даний рейтинг можна в будь-який час змінити за потреби у зв'язку з бізнес-задачею чи для тестування, вказавши необхідну примітку. В подальшому Asset Criticality Rating можна використовувати як фільтр в Tenable.sc+ будь-де, при аналізі вразливостей, в дашбордах, в звітах. А співвідношення VPR та ACR в свою чергу формують показник ризику активу Asset Exposure Score. Tenable.sc+ розраховує динамічний Asset Exposure Score для кожного активу у вашій мережі, щоб представити відносну вразливість активу як ціле число від 0 до 1000. Більший показник вказує на більшу вразливість. Тож, якщо готові починати знижувати ризики, вмикаємо сортування по Asset Exposure Score та сміливо беремося за перші хости в списку, що мають найвищий рейтинг. Сподіваюсь, тематика кіберризиків розставлена по полицям. Тепер залишилось дізнатись, яким чином з'являються дані для настільки глибокого аналізу ризиків. Це все завдяки широкому набору сканерів, що представлені у вигляді Nessus сканеру як основного компоненту Tenable.sc+ для активного мережевого сканування, Nessus агентів, які розширюють можливості сканування та забезпечують видимість важкодоступних ресурсів, таких як кінцеві точки та інші віддалені активи, що періодично підключаються до інтернету. А також третього компоненту Nessus Network Monitor, який пасивно аналізує мережевий трафік та забезпечує безперервну видимість активів та вразливостей у ваших мережах.
Тож при поєднанні такого широкого набору потужних інструментів ви отримуєте безпрецедентне уявлення про стан безпеки вашого IT-середовища. А це, в свою чергу, дає вам миттєве бачення вразливостей та ефективну пріоритизацію, тобто на чому треба зосередитись в першу чергу. Сподіваємось, інформація була корисною та інформативною. Запрошуємо взяти участь у тестуванні та оцінити ефективність платформи управління вразливостями Tenable.sc+ і поділитись вашими враженнями. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете багато цікавої інформації про нашу компанію та наші продукти. Дякую за увагу, до зустрічі!